Єдині новини тривають. Я, Лілія Налягака, розкажу про головне на вісімнадцяту годину. На Запоріжжі росіяни ударили по Малокатеринівці. Як повідомила обласна влада, внаслідок атаки пошкоджено автівку. Попередньо без постраждалих. На Херсонщині внаслідок ворожих обстрілів восьмеро людей поранено, ще один чоловік підірвався на міні. Окупанти атакували двадцять сім населених пунктів області. Детальніше про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині розповість моя колега Єлизавета Кротик. Вона з нами на прямому зв'язку. Лізо, вітаю. Яка ситуація у вас?
Вітаю, Ліліо. Щойно стало відомо про загибель жителя Херсона внаслідок російського обстрілу. Під ворожий удар в центральному районі потрапив сімдесятисемирічний чоловік. Він дістав смертельні поранення. Сьогодні о пів на одинадцяту ранку окупанти з артилерії вдарили по Херсону. Загинув сімдесятисемирічний чоловік, який перебував на вулиці. По обіді росіяни скинули вибухівку з безпілотника у Дніпровському районі Херсона. У двох людей контузії, уламкові поранення, вибухові та черепно-мозкові травми. У цьому ж районі міста через вчорашній обстріл ворога поранений тридцятивосьмирічний чоловік. Його ушпиталили з мінно-вибуховою травмою, уламковими пораненнями грудної клітки та ніг. Російський Б П Л А вчора атакував магазин у Білозерці на Херсонщині. У приміщенні виникла пожежа, рятувальники ліквідували загоряння. Внаслідок обстрілів на Херсонщині минулої доби поранення дістало дев'ятеро людей, зокрема дві дитини, одна людина загинула. Пошкоджена сільськогосподарська техніка, газопроводи, вісім багатоповерхівок, дванадцять приватних будинків, магазин та автомобілі. Під вогнем противника було двадцять сім населених пунктів області. На Миколаївщині протягом доби напередодні ворог сім разів атакував еф пі ві-дронами Очаківську та Куцурубську громади. Минулої ночі в області працювали сили П П О, збито п'ять шахедів і безпілотників, імітаторів різних типів. Власне, це вся оперативна інформація. Лілю, тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про ситуацію в південних областях. Масових відключень електроенергії в Україні наразі не буде. Інформацію про ймовірні вимкнення сьогодні поширювали багато телеграм-каналів, але вона не відповідає дійсності. Про це повідомила прес-служба «Укренерго» і застерегла, що такі фейки візуально стилізовані під офіційні повідомлення Міністерства енергетики. Окрім цього, містять посилання на «Укренерго». Це чергова маніпуляція на чутливій темі, підкреслюють енергетики. Унаслідок нічної атаки сьогодні перебої зі світлом зафіксовані у значній частині Запоріжжя, Сумській та Чернігівській областях. Наразі ситуація в енергосистемі України залишається стабільною і контрольованою у всіх регіонах країни.
Він зазнав важких поранень на фронті і пережив дві клінічні смерті, але любов до життя не втратив. Наш наступний сюжет про ветерана російсько-української війни, вихователя однієї з запорізьких шкіл Івана Маляренка. Раніше він навчав дітей українському рукопашу «Спас», а після початку Великої війни пішов боронити країну. Рятуючи побратима, був поранений. Після реабілітації знову повернувся до школи.
Родина це, ну, це родина, але тут в школі це моя друга родина. Тут також всі.
У школі, що стала вже рідною, Іван Маляренко працює майже десять років.
Бронь була і на, на строкову.
Прийшов сюди одразу після навчання. Вихователь та вчитель фізкультури. Він навчав дітей мистецтву українського рукопашу «Спас», а ще розповідав історію українського козацтва.
Це наша традиція, і витоки ще йдуть від нашого козацтва. Е, тому спас – це ж не тільки бойове мистецтво, це ще якби традиції, які також дотримуємося, це духовне, е, наш духовний настрой. Е, і, ну, дітки приходили і займалися. Війни, він інвалід війни, не живий.
Викладати фізкультуру Іван вирішив ще, коли сам був школярем.
Да. Один викладач сказав, що е, якби педагог – це призвання, але ну, а, а грошей ви там не заробите. Але ну, насамперед мені подобається працювати з дітьми. Діти наповняють, ну, дають мені сил, наповняють е, якби, моє життя радості.
Усе змінилося у дві тисячі двадцять другому. На захист батьківщини Іван Маляренко став у перші дні повномасштабної війни. На згадку про цивільну роботу отримав позивний «Фізрук». У складі Нацгвардії виконував бойові завдання на Донецькому та Запорізькому напрямках. Згодом його призначили командиром взводу. Рятуючи побратима, був важко поранений.
Коли я йду на ну,
У нацгвардійців поцілив ворожий еф пі ві.
і я побачив цей еф пі ві-дрон, він так підступненько, звісно, попід земелькою і піднявся вже наверх. Ззаді мене був побратим. Бистро не думаючи, я побачив цей еф пі ві-дрон і подумав, краще один, ніж два, і хай лучше мене. Але ну, він розірвався практично біля мене.
Іван Маляренко пережив дві клінічні смерті, втратив праве око та ліву ногу і лише за два місяці вперше піднявся з лікарняного ліжка. Та попри усі складнощі не здавався.
Важко дуже. Я, я просто, розумію, там тридцять років на той, на той час вже було, і що я в тридцять років буду навчатися знову ходити. Але так як я спортом займався, і є у нас якби м'язова пам'ять.
Лікування й реабілітація тривали понад півроку. Увесь цей час бійця підтримували рідні, колеги та учні. У своєму кабінеті він показує картину, яку йому намалювали діти.
Коли я побачив цю картину і побачив людей, ну, які мені презентували, е, то на В глазах просто появились сльози.
А до Дня вчителя школярі підготували святковий концерт. Серед присутніх у залі є Іван Маляренко. Він уже повернувся на роботу, самостійно водить машину та продовжує працювати над собою. Своїми досягненнями ділиться у соцмережах. Так хоче надихнути та підтримати інших ветеранів, які опинилися у схожій ситуації.
Це новий етап в нашої, нашого життя. І якби з цим етапом ми можемо справитися. Е, якщо людина сама не захоче, нічого не вийде. Навіть коли там вихідні і не було реабілітації, е, я сам приїжджав там до рукоходу, я сам вставав, я вчився.
За станом здоров'я Іван Маляренко зараз не проводить заняття із дітьми. І цього, зізнається, дуже не вистачає. Але учні надихають його на подальший розвиток. Каже, під час війни робота вчителів стала ще вагомішою, адже це не тільки про знання, а й про майбутнє нашої держави.
Наше завдання зараз виконати, виховати те покоління, яке буде відбудовувати нашу державу, щоб діти розуміли, хто вони такі. Насамперед, коли питаєш в дитини, щоб вона не казала, я там ліцеїст, я школьник, а казав, я українець. Тому що ми насамперед, ми українці.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
В Одесі для ветеранів війни, які зазнали на фронті важких поранень, організували заняття з боксу. Тренування безкоштовні та допомагають захисникам і м'язи зміцнити, і психологічний стан урівноважити. Навчальним процесом керує також ветеран, який свого часу і сам подолав довгий шлях реабілітації.
До двадцять другого Руслан Мерзлий професійно займався боксом і тренував спортсменів. З початком Великої війни пішов добровольцем на фронт, служив у підрозділі «Химера» Головного управління розвідки Міноборони. Два роки тому на Херсонщині під час оборони плацдарму на лівому березі Дніпра був важко поранений. Ворог накрив позиції мінометним вогнем.
В шостій ранку по рації почув, що хлопцям потрібна допомога, бо нас почали штурмувати. І я побіг допомогти хлопцям, але не добіг, бо сто двадцята міна прилетіла поряд біля мене і поранила мене. Поранення лівої ноги, це роздроблена великогомілкова, отримав осколочне поранення руки та плеча ще.
Численні операції, довга реабілітація і хоча на нозі й досі апарат Ілізарова, Руслан уже знову боксує на ринзі. Каже, саме повернення до спорту змусило повірити в свої сили та швидко відновитися. А віднедавна він ще й став тренером спеціальної боксерської групи для ветеранів війни із пораненнями. Заняття проводить у спорткомплексі «Олімпієць» на базі клубу «дванадцять унцій».
Робимо три-чотири удари, з уклоном виходимо і обратно спокійно працюємо в темпі.
І я зрозумів, що треба передати це знання своїм побратимам, своїм е, колегам, воїнам, що можна завдяки боксу стати морально сильніше. Ти себе впевнено починаєш почувати, що ти щось можеш, що ти не, не як кажуть, інвалід, а людина з інвалідністю.
Нині ветерани на початковому рівні боксерської майстерності удосконалюють точність ударів, вивчають бойові стійки, пересування, згодом відпрацьовуватимуть складніші комбінації та техніку бою.
Захисні дії – це нирок, та відповідь від нирка – боковий удар. Відпрацьовуємо як захист, так і атаку. Хлопцям поки важко, висока ампутація, ходити не може в сторону. Ну а ми над цим працюємо, скоро він побіжить у нас.
Це тренер розповідає про Олександра. Хлопець втратив ногу під час ворожого обстрілу на Херсонщині. І хоча сьогодні лише його третє заняття у групі, запевняє, що позитивний ефект уже відчув. А боксувати на протезі не так уже й складно.
Краще почав відчувати баланс, чисто от в якихось маленьких таких рухах, невеликих там, шаг вліво, шаг вправо, там, вперед, назад, от такі. Головне – колектив. От колектив, тут усі однодумці. Ти прийшов, ну як вдома себе почуваєшся.
У цьому і полягає задум, діляться організатори – створити інклюзивні та безпечні умови для ветеранів, адже не кожен із них може займатися боксом на рівні із спортсменами.
Якщо вони будуть займатися в загальній групі, тренер може давати такі вправи, які ветеранам не можна виконувати, враховуючи їх фізичний стан. Тому вони займаються окремо, та тренер будує тренувальний процес саме під них.
Ці тренування абсолютно безкоштовні для ветеранів, тому не вагайтеся, приходьте, вам нічого це не буде коштувати. І як мінімум ви можете подивитись на хлопців та поспілкуватися у цьому ком'юніті.
Заняття тривають півтори години двічі на тиждень. Тренер каже, коли ветерани наберуться достатньої майстерності, то зможуть брати участь у змаганнях. У спорткомплексі уже готуються до проведення таких чемпіонатів області, а в перспективі і до всеукраїнських турнірів. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Запоріжжю двісті п'ятдесят п'ять років. До цієї дати місто отримало творчий подарунок. На острові Хортиця презентували світлову інсталяцію «Хроніки сили». Дійство тривало близько десяти хвилин. Артробота поєднала минуле з сучасністю. На кургані єдності, у небі та на скелях Дніпра один за одним з'являлися портрети українських діячів та державні символи. Також були світлові образи та гасла любові, волі, єдності та незламності. Інсталяція – це проєкт митця та світлового дизайнера Миколи Каблуки.
Ідея зробити подарунок прифронтовому місту з'явилася близько місяця тому. Аби закінчити роботу вчасно, команда працювала в посиленому режимі.
Нам дуже хотілося дати промінь світла, дати зв'язок, нагадати про зв'язок з стародавнім корінням, з історією, з легендарним нашим майбутнім, провести цю паралель з героїчним сьогоденням і саме головне світлом відбудувати віру в майбутнє, те, що світло переможе.
Жодна людина, яка нас буде бачити, не може собі уявити, який труд вкладався в те, щоб сьогодні буквально десять хвилин ми побачили це шоу. Які промальовки, яка велика робота дизайнерів. Сьогоднішній захист – це натхнення для всіх нас продовжувати робити Запоріжжя кращим.
Троє людей загинуло в Ірландії та Франції внаслідок шторму Емі, який приніс із собою потужні вітри та дощі. Через буревій, який також налетів на Велику Британію та скандинавські країни, в Ірландії та Північній Ірландії десятки тисяч людей залишилися без електрики. Перебої зі світлом і в Норвегії. Негода негативно вплинула на транспортне сполучення. З перебоями працює автомобільне, залізничне та морське перевезення. А в Шотландії на рух поромів. Подекуди дороги заблоковані, повалені дерева. Через дощі, які вже дві доби заливають Непал, загинуло щонайменше сорок сім людей. Більшість жертв внаслідок масштабних зсувів ґрунту. Ще три людини стали жертвами ударів блискавки. Через повені перекрито дороги та змито десятки мостів. Сотні людей не можуть дістатися потрібного місця призначення. Виникли перебої з авіарейсами. По всій країні тривають рятувальні роботи та пошук зниклих безвісти. Через негоду два наступні дні по всій країні будуть вихідними. Затоплені дороги й будинки у столиці Катманду. Через повені вона фактично відрізана від решти країни. У Непалі завершується сезон мусонів, який зазвичай починається в середині червня і триває до середини вересня. О дев'ятнадцятій оновлений випуск новин, а доти в ефірі працюватиме Ірина Баглай.